Хочу вам розказати про одну ігру, в яку я люблю грати. Е, коли багато проблем і стає дуже-дуже складно і важко, я думаю про те, що мене років вісімдесят, сто, і тут все зміниться. І в цьому будинку будуть жити інші люди, будуть інші дітки жити, будуть інші проблеми. От. І мені хотілося б побачити через років сто, сто п'ятдесят, як воно тут буде, які тут люди будуть, чим вони будуть займатися, що вони зроблять по-своєму. Хоча це трошки боляче так думати про таке, бо зараз це наше житло, ми його будували з любов'ю і з мріями про майбутнє, про щастя. Ну, як всі люди, всі хочуть бути щасливими. І щоб все було добре у всіх. От. І от я м, сьогодні дивилася на цей старий будинок. Коли ми купували цю ділянку, тут був тільки цей будинок старий. І тут жила літня жінка самотня, в неї не було дітей, чоловік помер. І вона померла в цьому будинку, до речі. І продавала ділянку її похресниця чи племінниця, ну якась там родичка. І от е, хлопці розібрали оці дошки. На... Ну, ми складали тут дошки ще до війни, придбали їх. І от почали таке будівлю будувати, це гараж і там сільськогосподарські приміщення, потім розкажу вам, що в мене де буде. І хлопці розібрали ці нові дошки, і відкрилася знову ця хата. І я сьогодні стояла і думала, я люблю таку ігру грати, ось, те, що я вам казала. Думати, що буде через сто років чи вісімдесят, і тоді проблеми стають не такими вже важливими. І от я думала про цю пару, як вони побралися, були молоді. Та бабуся, яка тут закінчила своє життя, була зовсім молоденькою дівчиною. І її чоловік будував цей будинок. І вони мріяли про щось, сподівалися на щасливе життя. Вона тут ліпила, мабуть, якимось глиною цю хату, он скільки він цвяхів забив тут. І вони будували, раділи, планували. А зараз тут живуть зовсім інші люди. От. І я дивлюся, і в мене якась така ніжність мене переповнює. І такі думки про їхнє життя, про їхні мрії, про те, як вони були тут щасливі. Десь, можливо, були і нещасні. А коханий мені сьогодні каже, я так мрію розібрати скоріше цю хату, щоб не було цього всього.
А я дивлюся і думаю, чи думали ці люди колись, що хтось буде мріяти розібрати їхню хату? Отак от життя йде. Одні будують своє нове гніздечко, розбирають інше гніздечко, яке колись теж було мрією і любов'ю. Прикольно, правда? Отак от. Мабуть, колись була дуже гарна хата. Заліпила дівчина глиною її. Сиділи вони разом на лавці тут під цією хатою. Планували майбутнє. І життя пролетіло.